Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman 15, і сьогодні я приїхав на річку Дністер. Буду ловити на фідер, знайшов собі ось таке одне гарненьке невеличке місце. Буду ловити на дві вудки, тож мені з головою ось тако вистачить. Ну що ж, давайте будемо розгружатися, а далі все по порядку. Поїхали! Все, народ, я розклався. Ось так виглядає моє місце. Тут поставив одну вудку на сигналку. Хочу кинути її на сазанчика, може пощастить, та спіймаємо. Тут моє кресло, столик. Все тут розклав і сам фідер, на який будемо ловити. Тож, в принципі, ось так це виглядає. Зараз давайте замішаємо прикормку і будемо маркеритися. Прикормочку я замішаю від REALFISH серії Лящ шоколад. І ось у мене тут залишилось потрошечки фідер бісквіт ваніль, його додам. І гейзер обов'язково кукуруза карамель присиплю. Основну суміш це у нас буде лящ шоколад. Тож висипаю десь пів пачечки. Ось так. Залишки бісквіт ванілю. І наостанок посипемо гейзером солоденьким. Все, тепер додаю водичку і замішую. Все зволожив і зовсім трішки ось додам ще зернових. Тут у мене горох з коноплею. Ось такого висиплю. Нехай буде в прикормці. О. Тільки зараз, друзі, я вирішив все ж таки перше закинути це на коропа вудку. Насадив ось дві горошини. Це мій фідер до 150 грам. Kalipso TOR feeder з катушечкою, Kalipso Method. Ось зараз його і запульнем. На далеку дистанцію годувати не буду, нехай стоїть. В русло кину і все.
Вмикаю сигналку. І все. Покидав я цей грузик, але на дні нічого не знайшов. Дно усе рівне. І з самої дальньої дистанції йде якоби плавний вихід, бо ніяких бровок не було, ні за що я не зачіплявся. Ну і разве що ось це тут перша ця бровочка перед самісіньким берегом, але зараз холодно, до неї прив'язуватися не можна. Треба навпаки якомога зараз далі ловити. Кину в якесь місце, там закліпсуюсь і буду годувати. Буду годувати, частенько перезакидатись. І будемо надіятися, що це спрацює і рибка підійде на точку. Зараз ставлю годівничку. Годівничку ставлю 75 грамів, пулю. І зараз без повідця закину разів 6 в точку, підгодую. Вантаж у мене інлайн. Тут йде така бусина стопоряща, бачите, велика. Зверху вертлюг, застібка, до якої годівниця чіпляється, а нижче прив'язана ось така бісерна резина, такий відрізок. Тож до неї будемо чіпляти повідець до ось цієї петельки. Ось так. До речі, може хтось з новачків цікавиться, як це годувати на фідер. Все просто. Забили годівничку. Забили. Кидаємо в кліпсу. Кидаємо в кліпсу. Є кліпса. Ставимо вудку. Чекаємо, поки впаде на дно обов'язково. Так, впало на дно, підмотую. Зачекав десь 15 секунд і тепер беру і максимально різко якоби вибиваю корм з годівниці. І все, вимотую. І ось так годується на фідер. Все просто. Це вже яка у мене? Третя годівниця або четверта. Тож зараз ще, напевно, 4 штучки. І ставлю повідець, насадочку, і можна буде пробувати. Може вже якась рибка і підійшла туди. А може вона там і одразу була. Це така справа. Все. Я загодував, ось вчепив повідець на насадочку. 3 опарика, пошукова така. Прикормочку забив поплотніше. І закидаю в точечку, де щойно годував.
Все, падає, падає, падає. Підмотуємо. Декілька слів про насадочки. У мене це все дуже класично. Це біленький опариш, хробачок червоний. І тут всілякі ще спрейчики я буду використовувати. Тож так, є горошок, але це на коропове оснащення. Ну все, друзяки, чекаємо на клювання. Вже декілька разів перезакинувся. Реакції поки що не було. Змінив насадочку, поставив хробачка з опаришем. І буду чекати. А зараз вирішив перекусити сосиску в тісті з'їсти, випити гарячого чайку. Тож все, друзі, за вас, хто дивиться відео і їсть, вам також смачного. До речі, зовсім не сказав за свій комплект основний, на який ловлю. Це у мене також Kalipso TOR feeder, тільки з тестом до 120 грам. І катушечка тут у мене стоїть Kalipso Modus 6000. Тож ось так, поставив собі там такий кислотний жовтенький квівертип, щоб мені його було добре видно. Такий самий м'який. І все. Да, друзі, але по рибці щось взагалі глухо. Клювань зовсім нема. Рибка якась максимально неактивна. Вже, напевно, починає дуже сильно холодати і рибка скотюється в лиман.
Тож, друзі, такі справи у мене. Але я все одно вам це відео покажу, так як ви просили, що навіть рибалки без риби вам показувати, так як вам цікавий самий процес. Тож в цій риболовлі було саме так. Нічого, скоро поїду знов з ночівлею закривати короповий сезон. Тож ви, друзі, дивіться, чекайте. А я поки що буду намагатися ловити. Я ще повпирався, повпирався, перезакидав. Було декілька піків на горох незрозумілих, схоже на клювання, але без продовження. І все. Тож тепер збираю все і буду їхати додому. Все, я вже зібрався і зараз буду виїжджати. Друзі, вам велике дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. На жаль, сьогодні у нас ось така риболовля. Немає жодної рибки, але виїхав, посидів на природі, гарно провів час, показав все це вам, так як ви і просили, друзі. Кому цікаво, в описі під відео є посилання на мої вудки, прикормки і все, що ви бачили в відео. Тож так, все, папа, зустрінемось на риболовлях.